Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Наташа і тут ми говоримо про парфуми. Я нещодавно рилася в купці своїх відливантів і знайшла те, про що забула. Мені в подарунок дісталося набір такий, тут різні відливанти ніші. Я їх навіть не тестила, коли отримала. Нещодавно я вирішила перетестити, сіли ми якось з чоловіком на кухні їх понюхати. І прикольна штука. Зараз ми про них поговоримо більш детальніше. Деякі на чоловіку дуже гарні. Я не запам'ятала їх, тому що так, дуже швидко тестувала. Сьогодні розберемося більш детально. Тут є аромати, які вже, певно, всі знають, хто любить нішу, але я ще не знаю. Будемо знайомитись. І так, перший. Це, ну, буду картинку вставляти, Les Parfums de Rosine Bleu Abysse. Парфумована вода. Так, чотири, тут буде вісім ароматів, якраз по чотири пальці на кожній руці. О, а чого я його не пам'ятаю? Такий прикольний аромат. Давайте ще нанесу. М. Класний, дуже освіжаючий травний аромат з якимись прянощами. Я вже сьогодні піраміду не буду читати, тому що, як на мене, це гайня часу, тому просто буду ділитись своїми відчуттями. Прикольний, освіжаючий, можливо, це суха гвоздика, як пряність. Але він дуже швидко стихає, дуже швидко стихає. Така є тут якась е, трошки свіжа різкість і щось жіночне квіткове. Приємний дуже аромат. Я знаю, що Les Parfums de Rosine – це бренд доволі немолодий. І більшість його ароматів, які є на мейкапі, принаймні там я його бачила багато, вони ще тих років, вісімдесяті, дев'яності, сімдесяті. Це я навіть не знаю, якого року, не подивилася, бо мало часу було підготуватися. Але класний. Кардамон, здається, зараз я тут чую. То, певно, не гвоздика, а кардамон. Так, була пауза, чоловік дзвонив, я перепрошую. Е, йдемо далі. З першим все ясно. Непоганий аромат, хороший, нішеве звучання відчувається. Я буду відкладувати, щоб не плутати. Аромат номер два. Е, теж Les Parfums de Rosine Eloge du Vert. Певно, так якось. Парфумована вода. Так, палець номер два.
Ой, їх тут трошки, я не бачу, скільки їх тут, не бачу, скільки наношу. М-м. Це якась чайно-травна історія. Не сказати, що чи свіжачок, але травичка, зелень якась в ньому відчувається. Можливо, рослина, якої я не знаю просто і в житті не нюхала. От зараз виступає щось таке ретро, ніби шухлядка старого комода. Ну, але зовсім трошки. Якийсь віск і олівці. <laughs> Простий олівець. Чи то простий олівець, простий олівець, свічка. Якась пластиковість, я не можу. Пластилін. <laughs> Пластиліном мені пахне. Ой, так, трошки поправлю, бо щось дуже близько. Цікаво, але оце пластилінове розкриття теж відчувається щось спільне в цих двох ароматах, так як це одної марки. Буває, що зовсім не відчутно, але тут теж не, не моє і те, і те, але перший сподобався більше. Ідемо далі, аромат номер три. Буду вставляти картинку. Це Les Parfums de Rosine Rosissimo. Палець номер три. Я колись тестувала цю марку в маршрутах на кремчику, де пробнички подорожують, тридцять п'ять штук. Ті аромати мені там жоден не сподобався, але там були якісь інші. Можливо, Rosissimo було. Rosissimo – це така троянда. Так, троянда в першу чергу відчувається. І якась вітамінка. Щось я не дав. А, мультигрип. Якщо ви знаєте, оці саше від кашлю травні. На основі трав. Блін, от в розкритті точно як мультигрип, тільки не так ядерно. Може, це через те, що намаз, але всі ці три аромати бренду Parfums de Rosine доволі е, м'яко всаджуються на шкіру і звучать не дуже гучно. Але я думаю, якщо нанести їх розпилюванням, то буде якраз комфортне таке звучання, не сильно інтимне і не сильно гучне. От аромати приємні, але в якості парфуму я його, я їх не можу <laughs> зрозуміти.
Троянда пахне, але відходить так, все, вже більше нічим не пахне. Це мультигрип плюс троянда. Така трошки масляна чи жирна болгарська троянда. Але цікаво, слухайте, от їх прикольно вдихати. Але поки що найперший сподобався більше. Так, аромат номер чотири, це вже Acqua di Parma. Не знаю, як читається. Quercia, Quercia, ставлю. Eau de Parfum теж. Так, багато. Acqua di Parma в мене була тільки Magnolia Nobile, шикарний аромат. Маленький залишок в мене був, зносила аж бігом. О! Оцей аромат клас, я просто хочеться вдихати. Ми ж на кухні з чоловіком тестували минулий раз. Оцей аромат дуже гучний. Acqua di Parma Quercia. Він на гарячій шкірі, в чоловіка дуже гаряча шкіра, він зразу як аромадифузор. Якщо аромат гучний, він розносить в рази. І оцей аромат дуже гучний і дуже стійкий, але при тому він не забиває нюхові рецептори, він не, не душить. Це ромашка і, певно, ветивер, тому що якась чоловіча нотка, але не мильно-брильна, а приємна. Так, оце ромашка і ветивер, воно дають трошки запах газетки свіжої. Але він так класно розходиться на теплій шкірі. От теплий сезон – це його сезон. Дуже гарний, мені дуже подобається, але мені більше подобається він на чоловіку. Ну, то есть, тобто на мені зараз я нюхаю клас, але я бачу це як чоловічий аромат. Класний такий, літній, саме те. Боже, яка ромашка гарна, саме сушена ромашка, не свіжа. Клас, бомба. Треба, якщо я знайду, то чоловіку треба запропонувати все-таки хоч залишок. Так, номер це вже п'ять. Це в нас Carthusia Via Camerelle. Теж парфумована вода. Бачила його, до речі, на мейкапі теж. Клала собі в вибране. Але коли доходить діло до покупки, я щось обираю інше. Хоча я давно хотіла хоч один флакон з цієї марки. Ой, клас! А ну? Ні, зовсім різні. Це такий цитрусово-вербеновий, трав'янистий. Прям вдихаєш не, не як свіже повітря, а як трав'яний якийсь, трав'яне, ніби траву свіжескошену нюхаєш, але ще з чимось. Є тут щось цитрусове. Так, як той палець поставити?
Клас! Але це більш весняний, мені здається, аромат, на та-, не на таку спеку. Зараз, сьогодні десь градусів тридцять, я не дивилася, дуже жарко. Це як... Так, я, певно, обріжу. Не можу його розкласти. Освіжаючий, цитрусовий, трошки м'яти, певно. Можливо, це не трава, а м'яти трошки чи ментолу. І оця кислинка травно-цитрусова, дуже гарний аромат теж. Теж не молодий ж бренд, доволі давні там аромати. І наскільки я пам'ятаю, дев'яностих, теж вісімдесятих я бачила. Але, блін, цікаво. Я то думала, що а, фу, ретро. Ні. Так, наступний аромат у нас, не сказала, Floris Edwardian Bouquet. Дуже часто він мені теж попадався на очі, на кремчику і на мейкапі. Я його собі відкладала. Теж чомусь мимо проходила, не знаю, що мене там збентежило. О! <coughs> Тепер, думаю, добре. Фух! Забиває, прям душить. Це такий... <coughs> Я вибачаюсь перед любителями, це суб'єктивна думка, але от це той аромат з категорії тих ретро-ароматів, які пахнуть квітами і котиками. Не лоточками, а прям сечею пахне. Ні, я не буду більше нюхати. Це єдиний, який мені все ніс забило. Це капець. Вибачте, нічого більше не можу сказати, зовсім не сподобався. І я не знаю, як це носити в люди. Наступний аромат Diptyque Tam Dao. Теж давно вже дивилась на нього, і в мене в списку хочу познайомитися, але щось руки не доходили. А тут я навіть не замітила, що він мені прийшов з подарунками. Було дуже багато відливантів, я купила, і от багато мені ще дали. Забула, відклала. О, це теж щось зелено-травне. Ні, не котка. Свіже зелено-травне, теж з якоюсь ментоловістю. Знаєте, нагадує оті пасти в дев'яності, зубні пасти, недорогі. От в мене в бабусі в селі старий був, стара тумба, де в ній зберігалися всякі резиночки, там, бумажечки, і там саме вона тримала щітку і, і пасту. І от оце тою пасту, яка полежала, полежала довго в старій коморці, коморці, в старій шухляді.
Я не говорю, що це погано, це більш чоловічий все-таки аромат. Там, здається, це унісекс, але, як на мене, більш чоловічий аромат. Ну, непоганий. Для мене це просто такі згадки з дитинства, але в цілому освіжаючий такий, свіжо, трошки мильний. Не, не піна, не, не якесь мило господарське чи квіткове. Просто мені взбитою піною чи чим пахне мильною. Щось таке. Ну, цікаво, але більш для чоловіків. І останній аромат Diptyque Eau Capitale. Теж парфум, це все парфумовані води. Я в піраміди не дивлюсь, тому що я хочу сама для себе почу-, почути якісь ноти і відчути аромат так, як мій ніс відчуває, без всяких упереджень. Тому що коли я сижу, читаю піраміду, мені здається, що це трошки нечесно. Тому що так, коли бачиш, вже ти це чуєш. А от просто на занюх. М-м. Я зрозуміла, слухайте, дуже гарний аромат. Якщо ви знайомі, знайомі з ароматом Bottega Veneta Eau de Velours, він в мене є, я його продаю залишок в флаконі. Він дуже гарний. Він пахне розкішною діловою жінкою, відповідальною, такою строгою. Тут кашемір, кашем, кашмиран чи кашемірове дерево, тут квіти. От для мене це аромат по типу, так, він задає такий настрій, як аромати Шанель класичні задають. Ну, не дуже класичні, Коко Мадмазель, Коко Нуар. Вони більш гучні, а цей більш м'який. Але от, ну, дуже він мені похожий на Eau de Velours. Я можу прямо зараз взяти флакон і понюхати, але я його добре запам'ятала. Гарний. Але щось я не знаю, я не бачила його в магазинах чи в одному всього лиш. Клас. От я сказала, що на Eau de Velours, а чим пахне, не сказала. Квіти, кашемірове дерево чи кашмиран, щось таке, наскільки я пам'ятаю. Гарний аромат. Я думала, що він на осінь, але ось восени я Eau de Velours носила. Не сподобалось конкретно на мені. А з флакона, ну, балдію просто.
Оцей на шкірі теж він гарний, але конкретно я б дуже хотіла його любити на собі. Але на мені він набридає. Але я заздрю тим, хто його може носити і насолоджуватись, тому що, ну, класний. Що Eau de Velours, що оцей аромат Via Camerelle Diptyque просто шик. Я навіть не подивилася, якого це року аромат. Мені здається, це не дуже давній аромат. Отакі були сьогодні затести. Просто хотіла з вами поділитись враженнями, може хтось з вас цікавився якимось із цих парфумів і, сподіваюсь, була комусь корисна. Дякую, що провели зі мною час. Ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте. Мені завжди приємно з вами спілкуватись в коментарях. А я бажаю вам всім всього найкращого і до наступного відео.